Вітаю, любі друзі наші! Ми зібрали в цю святкову днину добрі, найсвіжіші та найкращі ексклюзивні для вас всіх новини.
З Віфлеєму репортаж наш буде. Надзвичайна сталась там подія. Торжествують нині усі люди. Кажуть, народився цар, Месія, той, кого давно усі чекали, той, хто всій землі приніс спасіння, щоб в гріхах народи не блукали, щоб прийшло на землю просвітління.
Так, слова пророчі всі збулися. Народився там Спаситель світу. Він у людське тіло воплотився, щоб з гріхів спаслись дорослі діти. Народила ж Господа Марія, це проста, благочестлива діва, що на Бога клала всю надію і служила йому незрадливо. Від Святого Духа та дитина, на руках тримала вона сина. Повноцінний Бог він і людина. Ось яка чудова ця новина.
В нас є дані, що дитина Божа народилася в хліві, на сіні, щоби зміг прийти до нього кожен, бідний та багач знайшли спасіння. Не в палаці царському родився, не в будинках дорогих, заможних, в простоті Господь наш поселився. То був дивний план спасіння Божий.
Місце тих подій ми вам покажемо. Ви побачите все це реально. Наша кореспондентка Яна вам розкаже про це диво дивне більш детально.
Добрий день, колеги! Всіх вітаю, студію і глядачів сьогодні. Розкажу, що бачила і що знаю. Так, родився дійсно син Господній. Ось, погляньте, як зоря сіяє, ясно-ясно над вертепом вбогим, де Марія немовля тримає, там і Йосип також біля нього. О, чекайте! Йдуть у хлів той люди, наче пастухи. Піду спитаю, звідки вони знають про це чудо, чом туди так швидко поспішають? Можна у вас дещо запитати?
Так, тільки скоріше, йти нам треба.
Звідки про дитя могли ви знати?
Ангел Божий нам з'явився з неба. Ми свої отари пильнували. Ніч, аж раптом небо спалахнуло. Ми від страху всі на землю впали. І в ту ж мить слова гучні почули.
Не лякайтесь, я лечу від Бога. Радість хай освітить ваші лиця, бо новину вам несу від Нього. Вам Спаситель нині народився. Сталося це в Давидовому місті. Божий син лежить в хліву на сіні. Йдіть туди, скоріше, подивіться. Він приніс народам всім спасіння.
Після слів тих ще ясніше стало, бо з'явилось ангелів багато. Пісню військо ангельське з'явилось, Бога вишніх величали радо. Я цей спів ніколи не забуду, це ще в житті не чули ми такого. Трепет щастя наповняли груди, де й подівся переляк і тривога.
Ви свої отари залишили, щоб прийти й на Спаса подивитись?
Так, ми одностайно це рішили, разом йдемо Господу вклонитись. Ми Месію так чекали довго, і збулось це пророцтво нині. Тож йдем, щоб до ніг святого поклонитись в цій хвилині дивній.
Студіє, ви бачили і чули, з пастухами йду я до вертепу, і у мене серце стрепенулось, бо побачу посланця із неба.
Радість моє серце наповняє. Я сьогодні з Господом зустрівся. Серце перед ним своє схиляю, бо для мене він в цей світ родився.
Царю наш, схиляємо ми щиро і просимо прости провини наші, і зміцни всім нам сердечну віру, щоб тобі життям служити завжди.
Бідні ми, наш всемогутній Боже, ти ж не відцурався нас, владико. В простоті прийде до тебе кожен, хто захоче сам, малий, великий, чи бідняк, чи той, хто й найбагатіший. Лиш потрібно тільки захотіти, і любов твою святу пізнавши, буде все своє життя радіти.
Журналістка я, і про цю новину іншим людям радо сповіщаю. Народили ви святу дитину. Можна я вас дещо запитаю? Чи могли б ви нині описати ваші відчуття, переживання?
Дух мій прагне Бога прославляти. Закінчилися дні мого чекання. Мій синочок, як довго я чекала. Трепетні ці зустрічі хвилини. Слава Господу, ця мить настала, до Всевишнього з хвалінням лину.
Ну, а ви що можете сказати, прокоментувавши цю подію?
Я молився у свій час багато, і в душі була велика мрія Господу святому догодити. Знаю, що від нього є ця справа. Так, в яслах цих лежить Спаситель, йому в день оцей вся честь і слава.
Радість і мою сповняє душу, бо в цей день я з Господом зустрілась. Я сказати, друзі, всім вам мушу, що в моєму серці він родився. Студія, до зустрічі, кажу я. Це усе, що я могла показати. Господу співаю «Алілуя!» За врочисте це і світле свято.
Яна, вдячні за такі новини. Що ж, ефір продовжуємо охоче. Наша колега у Єрусалимі розказати дещо теж нам хоче.
Студіє, я всіх вітаю радо. Хочу теж вам дещо показати. Тут, зі сходу, мудреці завзято почали царя кругом шукати. Тут ніхто нічого ще не знає. До палацу ось вони звернули. Спілкуватись з ними я бажаю. Запитаю, що вони почули. Ви прийшли в країну цю здалеку. Що, скажіть, іти вас спонукало?
Так, дорогу ми пройшли нелегку. Нам зоря новину розказала, що родився нині цар Всесвіту. Ми скоріш зібрались у дорогу, щоб з владикою святим зустрітись і дарунки принести для нього.
Але нині тут, в Єрусалимі, ще ніхто не чув цю вістку дивну. Ви ішли шляхами нелегкими. Що, як не знайдете цю дитину?
Ми її знайдемо обов'язково. Ось тому йдем в Ірода питати. У палаці буде ця розмова. Де дитина, він повинен знати.
Я піду із вами, бо ж цікаво. На питання відповідь хто знає. Нам куди? Ліворуч чи направо? Я тут вперше, ось тому й питаю.
Ми прийшли вас, царю, запитати, бо зорю знайшли на небі синім, і по ній зуміли розгадати, що родився цар у Палестині. Але де він? У якому місті? Хочемо ми вклонитись йому.
Цар юдейський? Що це за вісті? Слуги! Чи про це комусь відомо? Поскликайте книжників негайно і первосвящеників до мене, бо вони, я думаю, звичайно, знають про подію цю священну.
Царю, сповіщали нам пророки, прочитаю ці слова я нині. Ось що кажуть нам святі її строки, що народиться він в Віфлеємі.
Вифлеєм ідіть царя шукати. В цьому місці, кажуть, він родився. А як знайдете, дайте мені знати, щоб і я прийшов йому вклонився.
Так, звичайно, царю, вдячні дуже. Ми тобі розкажемо неодмінно, де дитя. Тому тепер я мушу попрощатись. Дякую уклінно.
Можна разом з вами у дорогу? Я побачить теж його бажаю. Студіє, я вимкнусь ненадовго, потім ще зв'яжуся, обіцяю.
Ти дивись, які це мудрі люди, визначити по зірках зуміли, що родився цар Всесвіту. Чудно! Видно, що від Бога це все діло.
Я тобі почути пропоную, як на Україні нині діти гарно так, натхненно славлять Бога. Зможемо і ми з тобою порадіти.
Зірка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Йому святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Як же гарно діточки співають, мила серцю пісня ця різдвяна. Господа всім серцем прославляють, бо достойний він хвали та шани.
Так, хваління це Христу приємне, втішно з уст дітей чуть пісню слави. Знову у нас зв'язок із Віфлеємом. Дарино, як у вас там справи?
Друзі, чую вас прекрасно і бачу. Ми знайшли царя, о мить блаженна. Я від щастя тут стою та плачу. Це найкращий день в житті для мене.
Я дожив до цього дня святого, щоб лицем в лице з Творцем зустрітись. Я щасливий, що побачив його. Перед ним я хочу прихилитись.
Ми до ніг твоїх кладемо щиро цю святкову радісну хвилину. Золото найкраще, ладан, миро, в нас у серці прагнення єдине. Щоб тебе прославити, мій Боже, як я щиросердно цього хочу. Ці хвилини мені найдорожчі, бо дивлюсь Спасителю у очі.
Варто було йти таку дорогу, щоб зустрітися з моїм Ісусом. Слава, слава і хваління Богу! Це велике щастя, мої друзі.
В моїм серці трепет, хвилювання. Я сьогодні з Господом зустрілась. Студіє, бажаю на прощання, щоб для вас Господь також відкрився.
Щоб іншими шляхами йшли додому, бо цар Ірод хоче вбити те дитя. І Йосип також від Творця отримав повеління у Єгипет уночі втікати. Так промовив Бог у сновидінні. Лютий Ірод дав наказ жорстокий діточок маленьких повбивати, хлопчиків, що віком до 2 років. Для батьків це непоправна втрата. Ці невинні дітки за Ісуса перші вчасто й постраждали. Віфлеєм увесь тоді здригнувся, безутішно матері ридали. Ось така історія різдвяна, раді її були вам розказати. Хай Творцю тепер звучить осана, хай прийде спасіння в кожну хату.
Як сьогодні ти Різдво святкуєш? Чи віч-на-віч ти з Христом зустрівся? Чи мелодію небесну чуєш? Чи у серці він твоїм родився? В час, коли святкує вся країна, народився Христос, звучать вітання, двері відчини для Бога Сина, жить для Нього прояви бажання, бо без Бога щастя не існує. Усвідомте врешті, люди, тільки Він спасіння нам дарує, тільки з Ним душі спокійно буде.
Святом вас! Добра, тепла, любові, миру зичимо, всіляких благ від Бога.
З Новим роком вас! Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!